Далі нас чекають зриви через пронацію за столом. Вправа, яка є архіважливою в боротьбі, як верх на верх, так і проти крюка. Сам концепт зривів у боротьбі верхом є надважливим. Вигравши перші пару сантиметрів на старті, ви дуже багато додаєте балів до своєї скарбнички під назвою «Перемога у поєдинку». Чим ця вправа відрізняється від тієї ж натяжки або стягувань? А у тому, що потрібно контролювати ще й свою пронацію. Це дуже корисно, адже контроль пронації якраз буде саме тою причиною, чому ви виграєте або програєте більшість своїх поєдинків. Якщо вас не підводить контроль кисті, то це має стати точно тою вправою, де ви маєте проводити багато часу, якщо основним стилем вашої боротьби є верх. Тим не менш, і багато спортсменів себе обманюють і часто забувають про другу частину цієї вправи і роблять лише зриви, але вже спиною або біцепсом, але ніяк не через пронацію. Це й не дивно, вправа є технічно складною і потрібно вже більш досвідченим армреслерам, які збирають свої кути докупи, а не напрацьовують базу, з якою можна прогресувати. Тим не менш, рано чи пізно, якщо основним стилем вашої боротьби є верх, ви зустрінетесь з цією вправою, тому це S-tier.